Всім привіт! З вами студентське життя і ми... Друзі, у нас змінилася інформація. Сьогодні, двадцять восьмого листопада, студентський декан факультету готельно-ресторанного і туристичного бізнесу святкує свій день народження. І зараз у нас на прямому включенні дівчина Дмитра, яка хоче передати йому свої вітання. Мар'яна, тобі слово.
Любий мій Дмитро Андрійович, мій котик, мій заєць, мій баранчик, не знаю, як тебе ще назвати. Я тебе вітаю з цим двадцятиріччям, тобі вже двадцять років, ти вже дуже великий, серйозний. Я хочу побажати тобі всього, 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 всього найкращого. Здоров'я, щастя, дітей, не знаю, здійснення мрій, успіхів, щоб ти став президентом світу і все в тебе виходило. Я тебе дуже люблю, я дуже щаслива, що ти у мене є. Я щаслива, що в тебе є такі друзі, що в тебе є місце, якому ти віддаєшся повністю. Тому ще раз тебе вітаю, цілую тисячу мільйон разів і люблю тебе. Тетяно.
Дякую, Мар'яна. А зараз у нас на лінії в прямому ефірі два замбарана. Кирил, Нікіта, я вас не чую. У вас там все добре? Що, що сталося?
Алло. Алло. Студия, алло. Что такое? Что не слышно ничего?
Возьми большие.
Бе?
Да, есть. Уважаемый Дмитрий Андреевич,
Шановний батько,
поздравляю вас с днем рождения.
ось ти й постарішав на рік.
Желаем вам крепкого здоровья, верных друзей и успехов в работе.
Бажаю тобі здоров'ячка, племінничків та побільше сала.
Оставайтесь таким же добрым, жизнерадостным и с открытым сердцем.
Залишайся таким же чітким пацею.
Спасибо за все, что вы делаете для нашего факультета и университета.
Дякую.
Всіх благ.
Шаленого студентського кохання.
Нехай проблеми та незгоди
не роблять вам в житті погоди.
Бувайте здорові!
Розчісуйте брові.
Дякую вам за таке радісне привітання. Ну а ми продовжуємо наше пряме включення. І зараз з нами на зв'язку друзі Дмитра. Хлопці, вам слово.
Дякую, Тетяно, за те, що ви передаєте мені слово. І все ж таки, Дімон, зараз я говорю до тебе. Тобі я бажаю мати синій Макларен, щоб Мар'яна сиділа біля тебе, а ти їхав десь, скажімо, по Австрії, знаєш, до Швейцарії, до свого банку, і там ти мутив, коротше, якусь таку двіжуху, і щоб ми всі там були. Поняв, Дімон? І щоб з роками твоя важність тільки зростала. А?
Димка, с днем рождения, желаю тебе всего самого-самого наилучшего, пусть все твои мечты сбываются. И иди по жизни с высоко поднятой головой всегда.
Діма, бажаю тобі падати, плакати і спотикатися. Але плакати від щастя, спотикатися об гроші і падати в обійми коханої людини. І головне, ніколи нас на всіх не ображайся і простого тобі мужицького щастя.
Да, Дімон, вітаю тебе з днем народження, більше тобі кохання, менше зітхання, друзів хороших, вірних, машину хорошу, зарплату, роботу, Мар'яна, щоб тебе радувала, щоб ти її радував. Будь таким, як ти є, залишайся хорошим, вірним другом і не зачіпляйся рожками.
Дім, звичайно, здоров'я тобі, твоїм батькам за те, що вони тебе виховали, поваги від твоїх колег, з якими ти працюєш, і ні на чому не зупиняйся ніколи на досягнутому, і крокуй завжди до своєї мети. Дякую.
Отож, Дімон, да, дійсно, сьогодні твоє свято, ми тебе всі сердечно вітаємо, бажаємо, щоб твоя шерсть завжди була розчесана, рожки завжди блистіли, копитця стукотіли по брусчатці, і ти завжди був щасливим, чітким чуваком, яким ти є. Зі святом тебе.
Діма, вітаю з днем народження. Не доводь мене, і я не взірвусь.
Да, Дімка, вітаю я тебе з днем народження. Тобі багато пролунало сьогодні теплих слів, я впевнений. Але я тобі хочу побажати одного: завжди йти тільки вперед, ніколи не зупинятися. Тому що всі твої ідеї і всі твої цілі – це найголовніше, що є в тебе в житті. Дімка, запомни, ти з Волині, а ми, пацани, з Волині не пропадемо. Святом.
Дякую, хлопці. Ну а в нас на черзі колега Дмитра, студентський декан факультету журналістики і міжнародних відносин Лілія Галицька. Лілія.
Так, Таню, я вас чую. Діма, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, щастя, кохання, здійснення усіх твоїх планів та мрій. Нехай в твоєму житті все вдається і всі твої потаємні бажання здійснюються. З днем народження!
Також до привітань хоче долучитися креативна група нашого факультету. Друзі, передаю вам слово.
Від імені всієї креативної групи хочемо привітати тебе з днем народження.
Бажаємо тобі, щоб кожен день приносив тобі тільки щастя і був прожитий з користю для тебе.
Бажаємо тобі великого кар'єрного зростання, творчого натхнення, а також позитивних емоцій.
А зараз для тебе музичне привітання.
Баранчик Шон, баранчик Шон, він друг для тих, хто не з таким густим руном. І там, і тут на фермі ждуть, як на газон вже вийде Шон. Баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик.
Ну а зараз привітання від найкреативніших студентів нашого факультету – культурно-творчий комітет.
Діма, від імені культурно-творчого комітету хочемо привітати тебе з днем народження.
Бажаємо тобі щастячка.
Бажаємо здоров'ячка.
А ще бажаємо коханнячка.
І, звісно ж, натхненнячка.
З дни веселого свята. двадцять – це ще не вирок.
Діма, я приєднуюсь до всіх привітань і від імені інформаційного комітету Київського
національного університету культури і мистецтва бажаємо щастя, здоров'я, творчого натхнення. Залишайся завжди такою хорошою людиною, яка ти є. І я пам'ятаю, як ти ходив на секцію. Найкращий студент факультету готельно-ресторанного і туристичного бізнесу, людина, яка допоможе завжди в будь-якому питанні. Це наш студентський.
І наостанок у нас на зв'язку найкращий керівник і наставник, декан факультету готельно-ресторанного і туристичного бізнесу Комарніцький Ігор Олегович.
Діма, вітаємо тебе з днем народження. Весь колектив, весь професорсько-викладацький склад, допоміжний персонал. Бажаємо тобі успіхів. Хочеться, щоб ти завжди залишався такою натхненною, позитивною, енергійною людиною. І, звичайно, твоя мудрість на твої роки, вона дещо більша. Розвивай її і будь завжди на позитиві, і май шалений успіх у навчанні, в кар'єрі і в особистому житті.
А на цьому наш вітальний випуск завершується. Діма, ну особисто від себе хочу побажати тобі успіхів у всіх твоїх справах. Дякуємо тобі за те, що ти для нас робиш. Ми тебе дуже любимо.
Веселе свято.